Криваві черевички. Частина четверта. Між маленькими металевими столиками, прикрашеними чудернацькими візерунками, кружляли гарненькі офіціанточки. Їх голівки прикрашали маленькі білі троянди, обережно прикріплені на елегантно зачесане волосся. Вони, подібно легеньким метеликам, пролітали між будь-яких перешкод, несучи всілякі явства гостям вуличного кафе. Двоє молодих чоловіків щось завзято обговорювали, чим постійно привертали увагу оточуючих. Обоє високі, з прекрасними молодими лицями, великими світлими очима. Тільки колір волосся та зачіска відрізнялась. Молодики виглядали причудово. Одяг, аксесуари – все підібрано з великим смаком. Мовили вони на прекрасній, чистій українській мові, хоча якщо трохи уважніше прислухатись, все ж таки відчувався доволі цікавий акцент. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.